Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись таке питання Нікольське. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає деокупувати Нікольське і як саме це відбудеться, які плани у рашистів щодо Нікольського. Тут страшно буде, можливо, такі дуже сильні прильоти будуть. От. Мирно. Так, ви будете чути прильоти, будуть тікати рашисти з Нікольського. Там буде великий, мені йде як великий такий караван. Будуть тікати, от вивозити поранених, колаборанти тікають. Постійно, може, чутно буде прильоти. От, але я не бачу, щоб саме були вбиті цивільні люди і такого немає. І перемога українців. Так, скажіть, вищі сили, які плани у рашистів щодо Нікольського? Їхать, їхать і тікать, їхать і тікать. Немає часу. Дуже вони, так, в них немає часу. Вже пекло над ними, і вони на вози, на конів, на вози тікать із Нікольського дуже швидко. Багато втрат, багато поранених. От, у рашистів. Так, скажіть, вищі сили, чи буде звільнено Нікольське до кінця вересня?
Так, буде звільнено і вам надається фінансування. Тут люди дуже бідні, де Нікольське, пограбовані, бідні люди. Це я заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Фінанси до вас прийде, немає загрози от саме для жителів. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги. До речі, тут відкрита дорога на звільнення Нікольського. Відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення Нікольського. Заперечую весь негатив, весь білі сльози і страждання, що рашисти чинили, робили із людьми. Всі злочини повертаю росіянам назад, тому, хто робив, по Верховному суду, з ними все це станеться. Буде так, буде так, буде так. Угу. Там, де Нікольське, дуже багато вб'ють росіян. І вони бояться цього, вони знають, що по ним буде йти велика робота. І їх уб'ють повністю, знищать. Прошу, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на звільнення Нікольського. Допоможіть, будь ласка, звільнити Нікольське від рашистів. Без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Де прийде вся необхідна допомога військовим України. Вся необхідна броньована техніка, літаки F-16. Буде міцний захист. Так буде. Так, вас мають звільнити. Перекриваю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть деокупувати, звільнити Нікольське абсолютно повністю від рашистів. Звільняється Нікольське без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України. Одвертаю рашистів, одвертаю росіян від Нікольського, весь негатив вертаю їм назад. Біль, сльози і страждання людей повертаються їм назад. Буде так, буде так, буде так. І прошу захисту для військових і цивільних людей України, де будуть захищені повністю від агресії рашистської. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, кулі, гранати, міни, всю можливу агресію. Одвертаю назад на рашистів, пускаю. Буде так, буде так, буде так. Буде повністю звільнено Нікольське, буде так. Так, ви маєте бути деокуповані до кінця вересня. Дякую за увагу.